Діви, ваш прогноз на двадцять шостий рік. Дивіться, у вас Плутон е, перейшов у сферу шостого будинку, а це про роботу, рутину, ну все, як ви любите. Він буде там трансформувати всі ці движухи з роботою, з рутиною. Ну, в общем, как-то вы почувствуете все по-другому, вот что-то поменялось в жизни. Е, Це ще сфера у нас здоров'я. Плутон по шостому будинку може е, подкачать немножечко здоров'я. Обратите внимание на це питання. Ну, а в основному, я думаю, що воно програється по роботі. Якісь зміни в роботі, трансформації, зміна начальства, зміна вашої посади, зміна самої діяльності і, соответственно, рутини. Е, Ежедневная рутина, ежедневного труда теж може змінюватись. Далі, Сатурн і Нептун переходять у сферу вашого восьмого будинку. Восьмий будинок – це кризиси, це е, проходження страхів, подолання страхів, це чужі фінанси ще, до речі, е, фінанси, які ми самі не заробили. Ну, що вам сказати, если вы имели какие-то левые деньги на работе, то Сатурн сейчас скажет: все, хорош, давай все только по закону. А Нептун э, будет хотеть, что ну давай что-то, может быть, э, левое как-то что-то замутим, а може там премія якась, чи десь подработка якась, но Сатурн не дасть. Сатурн скажет: нет, все, все только по закону, все, до свидания, все, все леваки отошли у нас. Так что настраивайтесь на двадцать шестой год, девы, только по закону получаете все. Дальше, Уран. Уран переходить у сферу вашого десятого будинку. Це у нас статус, реалізація, кар'єра, найвища точка реалізації. Ну, Уран може також принести зміни. І дивіться, у вас е, Плутон по шостому будинку – це робота, і Уран по десятому. Ну, якісь зміни в роботі однозначно будуть. Хтось звільниться, хтось знайде нову роботу, хтось відкриє, може, власну справу. У вас по-любому движ Париж по е, сфері роботи в двадцять шостому році є. Слідуючий Юпітер. Юпітер зараз і до середини двадцять шостого року ходить в ретроградному русі, він туди-сюди, топчеться у вас по сфері одинадцятого будинку. одинадцятий будинок – це сфера друзів. Ну що, діви, може бути, Юпітер вам приніс е, друзей в вашу жизнь, нову подругу якусь хорошу, вірну, та, що не заздрить. Юпітер по одинадцятому дому розширює коло друзів, колективів, групи якісь однодумців, можливо, ви на танці пішли, або там на аеробіку, фітнес, ну, якісь група по інтересам от з людьми. Це те, з чим ви ще будете займатися до середини двадцять шостого року. Ну і обов'язково е, відпишіться, чи принесе він вам е, друга настоящего в жизнь. В другій половині двадцять шостого року Юпітер переходить у дванадцятий будинок і розширяє ваше бажання копатися в собі. Хтось піде до психолога і буде прорабатувати от, травми психологічні в зв'язку з тим, що є зміни на роботі, прийшов новий начальник, когось звільнили, і у вас буде стрес, і ви будете переживати і підете до психолога, все-все пропрацьовувати. Отакий от двадцять шостий рік, діви, відпишіться потім.